В моєму житті було два тати. Один, який мене воспитав, який зі мною був моє життя і зараз є. А інший тато, з яким я познайомився і побачив вперше в Однокласниках, я його знайшов. А потім ми з ним спілкувалися. Я перший раз почув його голос. От. І вже в березні я планував до нього поїхати. Він жив в Ізраїлі. Далеко від мене. І я вже мріяв, як я з ним зустрінусь. А в дитинстві мріяв, як він приходить і забирає мене зі школи. Як він мене виводить в школу, приводить. От, як ми з ним граємо, я розумію, наскільки мені його не вистачало, скільки мрій я так і не здійснив з ним. Але дуже сильно хотів. Прийшла війна, а в нього рак. Ми так і не побачилися з татом. Я так не зміг з ним випити келих пива, якого ми планували вже рік. От. Я казав, що я приїду, і ми планували. А потім війна. І так постійно. Постійно відкладав. Ну, так і не побачив свого батька. І це боляче. Боляче, що ти більше не можеш йому сказати, от, побачити, обійняти і просто почути його запах. І який він. Якщо ви в ссорі з батьком і якась стіна між вами, просто подзвоніть. Сьогодні татів день. От. Просто подзвоніть і скажіть: я тебе люблю. От. Не обов'язково навіть пробачати, а просто сказати те, що ти потім можеш і не сказати. Я всім бажаю, щоб тато був поруч. Я розумію, що зараз війна і ми розділені. І наші татусі десь помирають, десь захищають, десь боронять нашу країну, і ми з ними не можемо побачитися. Але я вірю в те, що війна закінчиться. І вірю в те, що тато десь там, і він зараз чує те, що я кажу, і те, що мені не вистачало в дитинстві його. І розумію, які помилки я, як тато, зараз роблю для своїх дітей. Тому що їм теж не вистачає мене. Тому що я десь там, десь їжджу, десь щось роблю. І кожен так в нашій країні. Тому, будь ласка, приділіть увагу своїм татам. От, подзвоніть. От. І обов'язково скажіть: я тебе люблю. Я тебе кохаю.